Насправді я от з цим питанням сьогодні сиджу тут, тому що зрозуміло, що ми говоримо про те, що певні дії наша армія здійснює, контрнаступ там обговорювати і наші дії ми не можемо, але хочеться розуміти і якось намагатися проаналізувати те, до чого ще може вдатися Росія. Зрозуміло, що їх хитає від усього цього, зрозуміло, що ракети вони на нас і далі посилають за допомогою тих засобів, які мають. Але чи є у них ще якийсь план? Ну, це вже не Б, це вже зовсім інші букви мають бути. Що вони ще можуть витягнути, який козир, що застосувати, от як ви гадаєте?
Ну, вони його постійно достають, цей козир, це ядерна зброя, якою вони лякають весь світ. Вони кажуть, що можуть її застосувати, коли це буде, ну, на це буде певні події, там червоні лінії вони якісь малюють. Ну, застосують чи не застосують, швидше за все, що не застосують, тому що росіянам, ну, керівництво Російської Федерації пояснили, що буде робити далі країни НАТО, що це вже не буде просто постачання нам якоїсь зброї чи допомога, а це вже буде відповідь безпосередньо блоку НАТО. І приїжджав директор ЦРУ в Москву ще восени минулого року, і ну, для того, щоб не по телефону, скажімо так, навіть закриті засоби зв'язку можуть бути вразливими. Я розумію, що він пояснив керівництву, що не менше військовому, ну, військово-політичному Російської Федерації, що не просто буде погано, що ми вам покажемо, як це росіяни кажуть, ми це учтем, і вони там кажуть, що то там будуть учитувати, а розповіли, що саме буде зроблено, якими засобами. І росіяни, я так розумію, усвідомили, що протидіяти щось цьому, ну, нема чим їм протидіяти тому удару, який може завдати по ним вже блок НАТО. Тому вони, скоріше за все, ядерну зброю застосовувати не будуть. Але шантажувати ядерною зброєю для того, щоб збуджувати суспільство в Європі, для того, щоб люди в Європі почали тиснути на своє керівництво, щоб якось призупинити допомогу нашій країні. Ну і все, що, ну, це така, це складова, начебто військова, але вона використовується, я маю на увазі шантаж ядерною зброєю, але все ж таки це політична, скоріше за все, складова, така емоційна для тиску на наших партнерів, ну і на когось всередині країни нашої.
Маю пропозицію розібрати такі важливі тенденції цього тижня, які ми бачимо на фронтах. Давайте почнемо з діяльності нашого ворога.
Там є два моменти важливих, і вже всі зараз підтверджують, вийшов Вагнер з Бахмуту. Ну, вони це подали як перемогли і пішли відпочивати. Це з одного боку, а з іншого боку, ну, справді, за останній тиждень почастішали авіанальоти на територію України. У нас був такий день, що 36, якщо я не помиляюся, або 22, можу зараз помилитися, 22 шахеди летіли на Західну Україну. Якщо говорити про кількість оцих безпілотників, це, можливо, навіть рекордна кількість за один раз, якщо ми говоримо саме про Західну Україну. Ну і майже щонічні оці ракетні обстріли, дуже постраждало Дніпро, цивільне населення. Про що це може свідчити? Яка їхня мета? Адже раніше вони починали там умовно залякування, потім зимою це було атака на енергетичну інфраструктуру з цілком зрозумілою кінцевою ціллю заморозити Україну не вдалося. Чому зараз ці удари і саме вночі так почастішали? Про що вам говорить ця тенденція діяльності російських збройних сил?
Ну, швидше за все, ну, ми розуміємо, що це знищити нашу енергетичну інфраструктуру, ну, сенсу нема влітку, і вони взимку це не могли зробити. Розмовляти про те, що вони намагаються таким чином нищити якісь наші військові об'єкти всередині країни, ну, це теж мало ймовірно, тому що, ну, обстрілюються прикордонні території, якраз, ну, в тому числі Дніпро, якраз ракетами, які не є високоточними. Ну, це не означає, це означає, ну, перероблені зенітні ракети С-300, С-400, як вони можуть потрапити в військовий об'єкт, якщо це не точна ракета, вона може відхилитися там на сотні метрів або на кілометри. Швидше за все, це намагання виснажити нашу протиповітряну оборону для того, щоб вона була не здатна протидіяти якимось їхнім планам, може, якоїсь атаки потужної вони планують там, може, на наш центр, ну, на Київ, може, на Львів, я не знаю, на якісь центри прийняття рішень, на щось важливе. Ну, або просто, щоб ми були не в змозі прикривати наші наступаючі війська, бо в них поки що є, на жаль, поки що. На жаль, не поки що, а на жаль, що є перевага в повітрі, може виснажити нашу протиповітряну оборону, щоб вони могли з повітря намагатися зупинити наступальні дії наших, ну, наступ наших військ. Бо інша якась така, ну, те, що вони розповідають, ну, це можна не слухати, а от швидше за все, це все ж таки намагання виснажити наше ППО.
Друга тенденція, яку ми зараз помітили вже просто сьогодні, це тенденція, яка для нас, українців, очевидно, значно приємніша, це постійні такі вже панічні повідомлення з тимчасово окупованих територій, зокрема, потужна бавовна в Бердянську. Зараз остання інформація, що в Маріуполі є серйозні прильоти саме по центрам дислокування російських військових окупантів. Бердянськ 2 дні. Ми маємо постійну інформацію про те, що там вибухають. Ми сподіваємося, що вибухають справді склади зі боєприпасами. Це що? Тому що багато хто каже, це початок контрнаступу, адже логіка дуже проста, треба обезсилити противника, позбавити його резервів та після цього наступати.
Ну, це вочевидь, це навіть не треба бути не тільки фахівцем, а просто військовим для того, щоб зрозуміти, якщо у ворога є в тилу велика кількість якоїсь техніки, зброї, резерву, скажімо, велика кількість резерву, військового, там, озброєння, боєприпасів, ну, все, всього, паливно-мастильних матеріалів, то, звісно, якщо такі війська мають такий резерв, то на лінії фронту вони будуть почувати себе, ну, відносно комфортно. Ну, там не можна бути комфортно, але в них буде можливість оновлювати свою техніку, підвозити боєприпаси, тобто вести активні бойові дії. Якщо в нього резерви, склади по великому рахунку будуть знищені, чи, ну, не повністю, а хоча б там частково, чи в більше ніж половину, то от тоді тим, хто на безпосередньо лінії фронту, буде вкрай важко, тому що коли тобі не підвозять снаряди для гармат, коли в тебе нема чим заправити ці самі танки чи просто автівки, то це вже велика проблема. Тому цілком зрозуміло, що перед тим, як починати якісь дії по суходолу, те, що ми всі очікуємо, треба знищити центри, всі ці центри, про які ми кажемо зараз, враховуючи ще й логістичні центри, тобто залізничні колії певні, там якісь дороги, по яким можна активно і швидко пересувати все, що необхідно для фронту. Тому це цілком зрозуміло. Чи це є початком контрнаступу? Ну, безумовно, ви знаєте, чомусь от ми очікуємо контрнаступ, як, не знаю, як в театрі третій дзвінок, чи там другий дзвінок, або як в кінотеатрі вимкнули і почалось. Тобто це трошечки по-іншому відбувається.
<clears throat> Не можна очікувати наш контрнаступ, як, ну, пробачте за те, що повторюсь, як сеанс в кіно, коли включили, от там в такий час воно почалося. Ми чекаємо, коли це буде включено. Це поступовий процес знищення тилів, підтягування сил, поступове наращування тиску на ворога. Наше завдання не красиво вибити ворога, а вичавити його з мінімальними втратами для наших збройних сил. Не факт, що взагалі ми дочекаємось того, що ми хотіли би, багато хто хотіли би побачити красиву картинку, як по полі йдуть танки і бігуть люди, і там всіх вбивають. Такого може навіть взагалі не відбудеться. Ще раз, дуже важливо зрозуміти, що наша задача не красиво воювати, а вичавити, видавити ворога з наших територій, нанести максимальне враження і як можна менше втратити своїх військовослужбовців. Тому, скоріше за все, наші контрнаступальні дії не будуть виглядати красиво, як в кіно, але вони будуть дієвими. Ось що головне.
І, зрештою, ті події, які виглядають так, як якесь розхитування ситуації, паніка, яка сіється серед ворога. Зокрема, коли от від Бахмуту вони вже всі відвернулися, їм вже там зовсім і не цікаво, що Вагнер заявляє, що вони вже все перемогли, захопили Бахмут, коли відбувається в події на Білгородщині, так, вони всі вже прикуті туди, тому що вони розуміють, що якась область, якийсь регіон може бути наступним. І що робити, як діяти. І от це теж, мені здається, є таким дуже хорошим елементом нашого контрнаступу. Почався він, не почався. Інша справа, що все в комплексі воно працює.
Звісно, ну війна, ну ми маємо, давайте, ми маємо в війні досягти перемоги. І є багато, ну є деякі речі, які заборонені, там, ну, наприклад, там хімічна зброя, там ядерна зброя, ну, є, ну, не треба використовувати. Все інше, що дає нам можливість досягнути перемоги, всі ці рухи, вони правильні. Це обманути ворога, це зробити якісь негаразди всередині його країни. Це, ну, це інформаційні атаки, це економічні атаки, це політичний тиск, ну, на його партнерів, які йому певним чином можуть допомагати. Це великий комплекс питань і різні служби, починаючи від цими питаннями займаються. Ви займаєтеся цим питанням з боку інформаційної війни. Міністерство закордонних справ займається зовнішніми питаннями, ну і так далі. Тобто ми можна перераховувати. Тобто це великий комплекс проблем. Тут от, ну, найбільш влучно, мені здається, зі всіх тих, кого цитували до цього, сказав пан Данілов, що я не хочу нікого <laughs> іншого образити, ці хлопці теж сказали розумні речі, але він сказав, що це є наш історичний шанс, і ми не маємо права його зруйнувати. Тому будемо рухатись вперед тільки так, тільки тоді, коли ми будемо впевнені на 100%, що ми не програємо. Ми не можемо цей шанс втратити, бо ми знову потрапимо, як це вже було з УНР, ми вже пам'ятаємо ці Ну, ми пам'ятаємо історію, ми не можемо допустити, щоб це повторилося, щоб ми знову потрапили під російський чобот ще на 100 років, чи наскільки, борони Боже. Тому ми маємо це. Це дійсно історичний шанс, і ми маємо його використати. Хай це буде не дуже красиво, хай це буде не для голлівудських фільмів, але це нам потрібно для того, щоб ми, тут вже, як сказав пан Подоляк, щоб всі зрозуміли, що СРСР розпався, і ми незалежна, ні від будь-кого незалежна країна, найбільша країна в Європі з дуже великими перспективами розвитку, з дуже великими. У нас великий науково-технічний потенціал, у нас багато розумних людей. Подивіться, як ми швидко опановуємо техніку, що дивує навіть тих людей, які її розробляли. Тому ми не маємо права на помилку.
Так?
Не маємо.
А скажіть, будь ласка, от зараз ваша відповідь наводить на таку думку, і цікаво просто вашу почути версію. Ми говоримо про контрнаступ, але, можливо, якщо ми будемо говорити в контексті, от я зараз згадую інтерв'ю Залужного, таке, можливо, єдине велике, яке з'явилося з часу повномасштабного вторгнення Російської Федерації у відеоформаті, і він там доволі, скажімо так, ну, з повагою, мабуть, про Герасимова висловлювався.
До Герасимова? Ну, звісно.
Я от тут я закінчу, а ви скажіть, що ви про це думаєте. А можливо, якраз контрнаступ полягає в тому, що в тій доктрині, в якій на нас нападала Російська Федерація ще у 2014 році, це ж гібридна війна, це система багатьох заходів.
Автор Герасимов.
І зараз в плані великої гібридної війни саме Україна в такому дуже впевненому контрнаступі, тому що ми розхитуємо їх інформаційно, наші диверсійно-розвідувальні групи, не наші, а російські, але які з нашими співпрацюють, працюють уже на території Російської Федерації. Можливо, в цьому і є суть цього контрнаступу, такого нашого великого, який справді вже триває.
Повага до Герасимова – це повага одного військового до іншого військового, навіть якщо цей військовий знаходиться по іншій лінії фронту, тобто це ворог. Ну, давайте, якщо не поважати ворога і вважати його дурнем, то це точно шлях до поразки. Саме Герасимов,
Я тут більше про цю концепцію гібридної війни, так?
так, Герасимов – це автор концепції гібридної війни. Він виглядає так, як солдафон, але це розумна людина, і він написав багато наукових статей, де він обґрунтував, які важелі треба, ну, на що треба тиснути для того, щоб досягнути перемоги. І по його цим статтям, по його концепції, то безпосередньо бойові дії – це навіть не саме головне, що треба робити країні, якщо вона хоче перемогти у гібридній війні. Тому пан Залужний, швидше за все, і казав про те, що ця людина, ну, треба почитати його наукову статті, там багато чого розумного написано. Ми теж ведемо гібридну війну проти Російської Федерації, але в нас, скоріш, Ну, <clears throat> іміджево-центрична війна, тобто це теж гібридна війна, але є різновид, коли ми використовуємо сучасну техніку, сучасні засоби зв'язку, і в нас наші війська, вони повністю знаходяться в режимі онлайн, в контакту один з одним, і ми можемо оперативно, невеликими групами, якщо вони чітко взаємодіють один з одним, всі роди військ між собою, ну, це пов'язано в єдиний великий комплекс, і невеликими, меншими групами, ніж ворог, ми можемо досягати переваг, що ми продемонстрували, тому що і Харківська, і Херсонська операція, ну, ми витіснили ворога, але нас не було більше, нас було менше. У нас було менше техніки, менше снарядів, менше людей, але ворог, ми победили, враг біжить, як в той пісні. Тому <clears throat> це саме тому, що ми використовували більш сучасну тактику. Ну, це майже геніальні рухи нашого генерального штабу, наших військових керівників, в тому числі пана Залужного, який дійсно вміє сюрпризи. І те, що він поважає ворога, і те, що він вивчив, як ворог буде діяти, якщо він посилався на цю людину, то 100% пан Залужний читав всі ці наукові статті Герасимова, і він чудово розуміє, як саме буде планувати цей генерал свої бойові дії. І тому пан Залужний може йому протидіяти, бо він знає, як той буде робити. А як ми будемо робити, Герасимов не знає. Тут є наша перевага.